Російськомовні книги до Закарпатської бібліотеки дітей та юнацтва принесла Рената Марадик.
Я принесла 50 художників та сказки російською мовою. Я побачила в інтернеті, що бібліотека проводить таку акцію, і я вирішила її підтримати, адже російськомовні книжки мені вдома не потрібні. І для того, щоб у бібліотеці було, звичайно, більше української літератури популярної.
Журнали російською мовою принесла 9-річна Софія. Каже, книжки приносила до бібліотеки впродовж тижня.
Я не хочу, щоб вдома були книжки російськомовні мовою нашого ворога. Хотіла підтримати бібліотеку і принесла з дому багато книжок російськомовних і знайшла ще журнали.
Акцію «Збір російськомовної літератури» розпочали 23 січня, розповідає завідувачка відділу обслуговування бібліотеки Марія Корсак. Показує, які книги приносять відвідувачі.
Книги приносять різні. Це, якщо от показати, є і такі, і з задоволенням їх позбудемося. Є в нас дуже такі на вагу хороша література і така, 2 кіло зважить. Також є і дитячі, які не дуже дружні для нас мовою, тим паче є і українською схожі книги. Є навіть Джека Лондона ціла серія, але вона російською мовою, тому піде на макулатуру, звичайно.
Загалом відвідувачі принесли більше 200 книг, каже Марія Корсак. Розповідає, чому вирішили організувати таку акцію.
До війни ми мали хороше фінансування, підтримку від Українського інституту книг. Ми отримали багато книг, але минулого року ми отримали тільки 2 чи 3 десятки від бібліотеки Вернадського і декілька десятків від наших друзів, читачів, які погодилися ділитися своїми книгами. Тому все ж таки треба поповнювати фонди, треба давати читачам щось нове, і кошти шукати також потрібні, і ми вирішили таким способом це зробити.
За словами Марії Корсак, зібрані книги відправлять на макулатуру, а за отримані гроші планують придбати книги сучасної української літератури. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.